Відмовну дію, розумієте? Для чого це вам дано? Бачите, воно різнопланове. Воно там написано дуже багато всяких нюансів. І печатки є, і номера є, все є, розумієте? Але всі повинні мати від вас фактично негативну відповідь, яка посилається на законодавство, де визначено чіткі норми або рішення суду, або письмова згода пацієнта. Запишіть номер 067 408 86 40. Мене звуть Коваль Олена Володимирівна. Я є консультант-експерт Міжнародного фонду відродження з питань наркополітики та знеболення. Коли ви дзвоните, ви кажете: добрий день, така-то область, лікувальний заклад, такий-то у мене питання і конкретно питання. Тому що, ну, тут, повірте, поки йде лекція, там дзвінків 5 вже є. Юридична частина, на жаль, у нас роботи лікарів, головних лікарів, вона на сьогоднішній день, ну, трошки, да, на обидві ноги кульгає. Я вас дякую за те, що ви досиділи до кінця, щось послухали. От, я думаю, що вас там сюрприз очікує в коридорі. Будь ласка,
Шановні колеги, одна секунда ще, якщо можна. Якщо можна, одну секунду все ж таки ще завершу. Я просто згадав, поки була лекція наших колег, ось зараз я думаю, що ми отримали всі інформацію для того, щоб не боятися призначати адекватне знеболення. Коли я був на семінарі в Полтаві з нашими колегами з Кіровограда, пролунало в лекції, що за світовою статистикою серед тих людей, які померли від раку, 80% пацієнтів потребують знеболення морфіном. В середньому 3 місяці, в середньому 90 мг. Так ось,
120 днів.
120 днів, ну, 4 місяці.
120 днів останніх життя в середньому 90 міліграмів на добу.
Це середні показники. Чому я загостряв на це увагу? Я переглянув бюлетень статистичний. В Кіровограді за 2015 рік померло 578 людей. Це статистика офіційна, яку я подивився. 80% від цієї цифри – це 462 людини. Чисто теоретично вони мали потребувати сильного знеболення. За інформацією, яку я отримав з голосу від начальника управління охорони здоров'я Кіровоградської міської ради на круглому столі на засіданні пацієнтсько-лікарської практики в місті Кіровограді отримає знеболення морфіном 30 людей.
462 і 30. Є дві можливі причини. Або ми недостатньо інформовані про страждання пацієнтів і не в достатньому обсязі призначаємо лікування, або другий варіант. В Кіровограді такий рак, що не болить. У всьому світі болить, а в Кіровограді не болить. Тому я просто дуже вас прошу, я зараз передам Олені Володимирівні мікрофон, але я дуже прошу, кожен для себе, давайте не чекати запитів від громадських організацій і давайте не чекати звернень до уповноваженої Верховній Раді з прав людини, до Лутковської дійсно, да, що люди будуть через тортури звертатися. Давайте кожен проаналізуємо паліативну групу, яка є у нас. Давайте дізнаємось, чи є в них больовий синдром. Давайте дізнаємось, чи призначили ми адекватне лікування. І давайте щось робити в цьому напрямку, якщо можна. Дуже дякую.
А тепер, да, за хвилиночку, дивіться, інша частина. У нас замкнене коло. Кажуть, якщо людина хвора на рак, то ми повинні її забезпечувати знеболенням безкоштовно. Нам не виділили гроші, тому ми не будемо виписувати. Так от я вам довожу до вашого відома. У нас є Івано-Франківська область, яка почала навчання своїх працівників ну, трошки раніше, років так на 5, чим у вас. Тому що у них відкрилися перші там такі хоспіси для дітей і так далі. І вони сказали так, лікар не повинен бути залежним від фінансування. Якщо я повинен виписати, я випишу препарат. Послухайте, послухайте, дослухайте до кінця. Давайте дослухаємо. Я випишу препарат, і я випишу форму номер 3 і форму номер 1. Коли пацієнт приходить в аптеку, йому аптека каже, я вам відпущу тільки за ваш кошт, тому що поліклініка вибрала гроші. Скажіть, після цього пацієнт іде сваритися з лікарем чи з головним лікарем? А я вам кажу, куди він іде. Він іде на гарячу лінію і каже, лікар зробив все, що міг, але місцева влада не виділила гроші. Так от я вам скажу, на сьогоднішній день є декілька областей і районів, де головні лікарі відповідно до цієї цифри 120 днів 90 мг помножено на кількість померлих пацієнтів, на цей рік зробили нормальний бюджетний запит.
І у них 100% на сьогоднішній день забезпечені знеболенням.
В місті Полтаві також 100% люди отримують безкоштовно в місті Полтаві. Але там є потреба, але там вони знають, скільки треба призначати таких ліків.
Шановні, це все питання. Якщо на місцевому бюджеті нема, то чиновник на своєму місці звертається до Міжнародного фонду, звертається до виробника і забирає прокладки, тому що відпускна вартість упаковки морфіна, ви розумієте, 10 штук з завода не перевищує 19 гривень. Всі почули? А тепер думайте, чи ви будете рахувати, вам дали 3 рублі, ви будете одному давати, а іншим не будете давати, чи ви лікар, ви виписуєте, а фінансова частина нехай розбираються між собою, той, хто її повинен використовувати і хто виділити. Але як лікар ви виписуєте повний обсяг знеболення.
Дякую. Так, всі запрошуються на каву брейк. Оп.